Дерево – це живий матеріал. Кожен шматок дуба має свою історію, свій характер. І коли я беру його до рук, відчуваю, як природа передає мені частинку своєї душі. Вже понад двадцять років я займаюся виготовленням хрестів. З дві тисячі чотирнадцятого року працюю у власній майстерні. Створюю хрести переважно з дуба, міцного довговічного дерева, використовуючи П У різьблення, щоб досягти високої точності та деталізації. Є варіанти з вирізбленим розп'яттям Спасителя, з місцем під табличку, з вирізаним черепом або без нього. Пропоную як прямі католицькі хрести, так і православні з нижньою перекладиною. Кожен хрест проходить ретельну обробку, шліфування, просочення, покриття лаком. Це не просто виріб, це символ пам'яті, який має вистояти десятиліття. Для мене важливо, щоб кожен хрест був виготовлений з любов'ю та повагою, щоб він став гідним знаком пам'яті про близьку людину. Вибираючи хрест, довіряйте серцю. Нехай він відображає світло та тепло душі того, кого ви хочете вшанувати.